Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, і святитель Миколай Чудотворець дарує достаток щастя і виконає всі ваші прохання на благо. О, великий святителю Миколаю, угодниче Божий, наш добрий пастирю і вірний наставнику, молитвами своїми оберігай нас від бід та напасти, від усіх злих діл, від видимих і невидимих ворогів, що повстають проти нас, і допомагай нам у всіх потребах наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своїм великим заступництвом прославився по всьому світу, дивний Миколаю, чудотворчий милосердний, ти, що оберігаєш невинних від марної смерті, рятуєш моряків від загибелі в морі, визволяєш полонених з неволі та зцілюєш хворих, поглянь милостиво на нас, рабів Божих, і даруй нам Твоє милосердя, благодать і допомогу в нашому житті. Ми знаємо, о великий угодниче Боже, що Ти, перебуваючи на небесах, не залишаєш тих, хто з вірою і надією звертаються до Тебе. Ти у свій час поспішив на допомогу тим, хто кликав Тебе у бідах, Ти заступався за знедолених і принижених, даруючи їм свою милість і допомогу, так і нині, о святителю Миколаю, моли Бога за нас, щоб він простив наші гріхи, очистив наші душі і дарував нам мир, здоров'я і спасіння. Просимо Тебе, Отче Миколаю, не відкинь моління наших сердець, почуй наші прохання і молися за нас перед престолом Всевишнього, дай нам силу стояти в вірі православній, дотримуватися заповідей Божих, зберігати любов до ближніх наших і бути вірними служителями Христовими. О великий і милостивий Миколаю, покрий нас своїм небесним заступництвом, відверни від нас всі лиха, скорботи і випробування, які загрожують нашому життю, веди нас по шляху праведному, утверджуй у вірі, зміцнюй надії, запалюй в серцях наших вогонь любові до Бога і ближніх. Нехай буде благословенна молитва Твоя за нас, і нехай вона стане щитом і захистом нашим перед лицем Господа. Даруй нам смирення, терпіння і мудрість у всіх справах наших, щоб у всьому ми прагнули до виконання волі Божої, і щоб через Твої молитви ми сподобалися вічного життя у Царстві Небесному. Миколаю, великий наш заступничий і покровителю, молися за нас грішних, щоб ми не загинули у своїх гріхах, але через Твої молитви і заступництво отримали прощення, благодать Божу і спадкоємство вічного блаженства. Амінь. О святий великий святителю Миколаю, угоднику Божий, вірний пастир і наставнику духовний, хто з глибини душі щирим серцем молить тебе, той з надією і благовінням сподівається на допомогу Твою. Віримо, що ти, як зірка ясна, просвітлюєш наші душі, як промінь надії, що спасає в темряві життя земного. Всі ж ми, слабкі та немічні, до Тебе прибігаємо, Твою допомогу прикликаємо і молимо Тебе, угоднику Божий, вмови Господа нашого Ісуса Христа, щоб зберіг нам життя наше, віру нашу і спасіння душ наших.
Святий Миколаю, покровителю тих, хто в нужді і в біді, прийми наше прохання і допоможи нам в скорботах наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як тим, хто тебе прославляє і на тебе покладається, ти вірний захисник тих, хто шукає твоєї опіки, і наставник у доброму ділі, не залиш нас без своєї допомоги і милості Твоєї, молимо тебе, визволи нас від біди і страждань, зціли наші душі і тіла і настав нас на шлях праведний, великий чудотворцю, ти, що повсякчас приймаєш молитви наші, не залишай нас у випробуваннях життєвих, бо знаєш ти наші болі і скорботи. Даруй нам терпіння у випробуваннях, стійкість у вірі, силу долати спокуси і мудрість вчиняти згідно волі Божої. Укріпи нас у сповідуванні віри нашої, допоможи нам відкинути все гріховне і недостойне, і провадь нас до спасіння вічного. О великий заступнику перед Богом, святий Миколаю, ти зціляєш хворих, звільняєш полонених, даєш надію тим, хто впав у відчай, і приводиш до покаяння заблукалих. Молимо тебе, допоможи нам у наших потребах, звільни нас від всякого зла, благослови наші домівки, родини, працю нашу, і вияви милість свою над нами, щоб ми могли славити тебе в радості та в мирі. Святий Миколаю, ти був подателем милості і щедрості, наставником благочестя і справедливості, і твоя допомога була невимірною для всіх, хто потребував твоєї опіки. Ти захищав бідних і знедолених і вчинив безліч чудес на славу Божу. Молимо тебе, підтримай нас в наших справах і оберігай нас від усякої небезпеки, від видимих і невидимих ворогів. Даруй нам мир душевний і тілесний, щоб ми могли жити в мирі і злагоді. Молимо тебе, святий Миколаю, заступнику наш і угоднику Божий, не залиш нас без своєї допомоги і вірної опіки, настав нас на шлях праведності і благочестя, укріпи в серцях наших любов до Бога і ближнього нашого, і вияви милість свою над нами, щоб могли ми з чистим серцем славити Тебе, прославляючи ім'я Господа нашого нині і завжди, і на віки вічні. Амінь. О, святий Миколаю, чудотворче, великий угодниче Божий, швидкий помічнику і заступнику всіх, хто з вірою і любов'ю до Тебе прибігає, зглянься на нас грішних і немічних, і не залиш нас без Твого святого заступництва та покровительства. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молися за нас до Господа Бога, щоб дарував нам благодать і милосердя своє, зцілення від недуг душевних і тілесних, захист від злих людей і ворогів, видимих і невидимих. О святий Отче Миколаю, допоможи нам у всіх наших земних справах, наставляючи нас на шлях правди і спасіння, аби ми могли виконати волю Божу і жити у благочесті і праведності. Спаси і захисти наші душі від всякого зла, від пристрастей і гріхів, від омани диявольської, від всякого лиха. Укріпи нас у вірі, надії, любові, Допоможи нам зберегти чистоту серця і мир душі. Молимося тобі, святий Миколаю, щоб ти був нашим заступником перед престолом Всевишнього, випросив Господа нашого Ісуса Христа прощення гріхів і благословення на всі наші добрі діла. Молися, щоб Господь зіслав нам свій мир і захист і благодать на кожен день нашого життя. Заступися за наших дітей, благослови їх на всяке добре діло, збережи їх у правді та святості, відверни від них всяку небезпеку, захисти від злих людей і обставин, щоб вони могли зростати у вірі та любові до Бога. О святий Миколаю, укрий наші родини Твоїм святим заступництвом, захисти нас від усякого зла, від недолі і біди, даруй нам здоров'я тілесне і духовне, благослови наші доми миром, любов'ю і злагодою. Молимося тобі, святий Миколаю, будь нашим постійним заступником і охоронцем, наставником на шляху праведності і провідником до Царства Небесного. Спаси нас від ворогів, видимих і невидимих, від наклепів і змов, від бід і скорбот, від усякого лиха, яке може спіткати нас. Просимо тебе, великий угодниче Божий, молися за нас, наші родини, дітей всіх близьких перед Господом, щоб Він благословив і зберіг нас у своїй благодаті, захистив від усякого зла і дарував нам спасіння душі та вічне життя в Його царстві. Слава тобі, великий святителю Миколаю Чудотворче, за твоє милосердя і заступництво, за те, що ти завжди чуєш наші молитви і поспішаєш на допомогу. Благослови нас, наші доми і родини, покрий нас своїм святим заступництвом і захисти від усякого зла. Амінь. О, святий праведний Миколаю Чудотворче, великий угоднику Божий, наш заступнику та захиснику, звертаємось до Тебе з нашими молитвами, як до милостивого Отця і небесного покровителя, який ніколи не залишає в біді тих, хто вірно покладається на Твоє заступництво. Прошу Тебе, святий Миколаю, стань щитом для нас і наших родин від усіх ворогів, видимих і невидимих. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від підступів злих сил і їхніх неправедних задумів, вбережи наші душі і тіла від усякої небезпеки, що насувається на нас, і допоможи нам стійко долати всі труднощі життя. Святий Отче, благослови нас на щоденні труди, щоб усі наші справи були успішні і плодовиті. Дай нам мудрість і розсудливість у всіх наших починаннях, щоб не схибити на шляху правди і вірності. Прошу Твоєї допомоги у матеріальних справах, щоб ніколи не залишали нас ні хліб, ні вода, ні дах над головою. Дай нам спокій в наших домівках, мир і благополуччя для наших родин. Звертаємося до Тебе, святий Миколаю, з проханням про зцілення від хвороб і немочей.
Доторкнися до наших тіл і душ своєю небесною силою, вилікуй від усякої хвороби, додай нам сили та здоров'я для служіння Богу і ближнім. Просимо Тебе, заступнику нашого, хорони наших дітей від усякого лиха, настав їх на шлях правди і добра, збережи їх чистими і невинними перед Богом. Святий Миколаю, молися за наші родини перед Господом, щоб Він благословив нас на всі добрі діла, дарував нам милосердя і захист від зла, оберігай наших рідних і близьких, дай їм здоров'я, силу і витримку, покровителю наш, не залишай наших захисників, які борються за свободу і перемогу над неправедними агресорами. Просимо Тебе, святий Миколаю, керуй нашими життєвими шляхами, веди нас до спасіння і вічного життя. Дай нам благодать Твого заступництва і будь з нами у всі дні нашого життя, а особливо в години випробувані скорбот. Амінь. Обраний чудотворче, святий Отче Миколаю, Ти, як божественний пастир, повсякчас нас захищаєш від біди скорбот. Від Господа прийнявши благодать, Ти даруєш усім, хто до Тебе з вірою прибігає, численні милості й спасіння, тому з любов'ю, прославляючи Тебе, воздаємо Тобі похвалу. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Ти, що від самого народження був осіяний світлом благодаті, святителю Миколаю, що з юності прагнув служити Господу, живучи в чистоті й правді, ти був наставником і прикладом для всіх, хто шукає праведного життя. Ми ж, дивуючись твоєму благочестю, з радістю співаємо тобі. Радуйся ти, що серцем чистим Богові відданий, радуйся, бо любов до ближнього твоє серце переповнює, радуйся, наставнику вірних у правді й благочесті, радуйся, що світлом своїм відганяєш темряву гріха. Радуйся ти, що повсякчас про нас перед Богом молишся, радуйся, бо твої молитви приносять спасіння. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче, бачачи твої великі діла, святителю Миколаю, всі християни прославляють Господа, який через тебе являє свою милість. Ти ж, як добрий пастир, повсякчас турбуєшся про спасіння вірних, ведучи їх до Небесного Царства, тому з вдячністю співаємо Богу, алілуя. Мудрий вчителю і наставнику, святителю Миколаю, ти в усі часи проявляв велике милосердя до тих, хто потребує допомоги. Твоя любов до людей і турбота про їхнє спасіння стала джерелом натхнення для багатьох, тому ми з вірою звертаємося до тебе, співаючи: радуйся, добрий пастирю, що загублених овець повертаєш. Радуйся, захиснику правди і справедливості, радуйся, покровителю тих, хто страждає від неправди, радуйся ти, що мудро наставляєш на шлях праведний, радуйся, бо твої діла є свідченням Божої милості.
Радуйся, бо через тебе Господь благословляє свій народ. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Силою Божою зміцнений ти, святителю Миколаю, чудеса твориш, допомагаючи тим, хто в біді скорботі. Ти є заступником і покровителем для всіх, хто до тебе з вірою звертається, і через тебе Господь виявляє свою силу. Тому ми, прославляючи Бога за твоє заступництво, співаємо Алілуя. Ти, святителю Миколаю, став для багатьох людей джерелом надії і радості, твої молитви перед Господом допомагають тим, хто втратив надію, твої чудеса підносять серця до Бога, тому ми з вдячністю оспівуємо тебе. Радуйся ти, що вселяєш надію у серця зневірених, радуйся ти, що молитвою своєю зцілюєш недужих, радуйся ти, що витираєш сльози стражденних, радуйся, покровителю тих, хто у скорботі печалі, радуйся, бо через тебе Господь являє милість свою, радуйся ти, що всіх до Господа приводиш, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Радіючи твоїм чудесам, святителю Миколаю, ми прославляємо Господа, який явив тебе як захисника і наставника для всіх вірних. Ти, як світильник, що освітлює дорогу до Бога, ведеш людей до спасіння, тому з вдячністю співаємо Богу, Алілуя. Ти, святителю Миколаю, став непохитною скелею віри і надії для тих, хто шукає Божої допомоги. Твоя молитва перед Господом має велику силу, і ти завжди поспішаєш на допомогу тим, хто в біді. Тому ми з любов'ю оспівуємо тебе. Радуйся, скеле віри, що непохитно стоїш у Господі. Радуйся, надія всіх, хто потребує допомоги. Радуйся ти, що захищаєш від спокуси небезпек. Радуйся ти, що силою своєю ворогів перемагаєш. Радуйся, бо через тебе Господь являє свою благодать. Радуйся ти, що провадиш до вічного життя. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Явившись, як зірка на небі Церкви Христової, святителю Миколаю, ти світлом своїх чудес освітлюєш шлях вірним, твої молитви перед престолом Господнім захищають від усіх бід і нещасть. Тому з радістю і надією співаємо Богу, Алілуя. Ти, святителю Миколаю, був наставником і учителем для багатьох поколінь християн. Твоя мудрість і любов стали джерелом натхнення для тих, хто шукає праведного життя, тому ми з вдячністю співаємо тобі. Радуйся, учителю правди і справедливості, радуйся, провіднику на шлях істини, радуйся, бо твоя молитва перед Господом є сильна. Радуйся ти, що допомагаєш всім, хто до тебе звертається, радуйся, захиснику сиріт і вдів, радуйся, покровителю всіх, хто в скорботі, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Твої чудеса, святителю Миколаю, стали явним свідченням Божої сили і милості.
Ти, як добрий пастир, повсякчас турбуєшся про спасіння вірних, ведучи їх до Небесного Царства, тому з вдячністю співаємо Богу, Алілуя! Святий Отче Миколаю, ти став невтомним захисником тих, хто потребує допомоги і втішителем скорботних. Твоя невтомна молитва і піклування про людей зробили тебе стовпом віри і надії, тому ми, дякуючи за твоє заступництво, співаємо тобі. Радуйся ти, що допомогу свою швидко посилаєш, радуйся, втішителю тих, хто в смутку перебуває, радуйся ти, що відганяєш хмари гріха, радуйся, захиснику від злих духів і спокус, радуйся ти, що подаєш надію на зцілення душі, радуйся, провіднику до життя вічного, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче, благодать Божу, яку ти отримав, святителю Миколаю, ти щедро передаєш тим, хто з вірою до тебе звертається. Твої молитви перед Господом здатні змінити хід подій і явити великі чудеса, тому ми, прославляючи Господа за твоє заступництво, співаємо Алілуя. Як міцний захист і стіна, що не піддається ворогам, ти, святителю Миколаю, оберігаєш нас від усіх негараздів. Твоя молитва, сповнена віри і надії, захищає від всякої біди і напасті, тому ми з любов'ю і вдячністю співаємо тобі. Радуйся ти, що оберігаєш нас від лиха, радуйся ти, що зцілюєш рани душевні і тілесні, радуйся ти, що захищаєш від ворогів, видимих і невидимих, радуйся ти, що розганяєш страхи, сумніви, радуйся, бо через тебе Господь дарує спокій душам нашим, радуйся ти, що вчиш нас довіряти Богові, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче, ти, як пастир добрий, не залишаєш своїх овець, святителю Миколаю, але повсякчас турбуєшся про їхнє спасіння. Твоя молитва перед Господом є могутнім захистом від усіх бід і скорбот, тому з радістю і вдячністю співаємо Богу, Алілуя! Святий Отче Миколаю, ти як світло, що не гасне, просвічуєш шлях тих, хто шукає спасіння. Твої молитви є непохитною опорою для тих, хто стоїть у вірі, тому ми з любов'ю і вірою співаємо тобі. Радуйся ти, що просвітлюєш темряву гріха, радуйся ти, що провадиш до світла істинного, радуйся ти, що наставляєш на шлях правди і праведності, радуйся ти, що допомагаєш перемагати спокуси і гріхи, радуйся, бо через тебе Господь дарує благодать і милість, радуйся ти, що приводиш нас до спасіння, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Всі ангели святі радіють, бачачи твою ревність у служінні Господу, святителю Миколаю, ти, як свічка, що не згасає, освітлиш дорогу до Небесного Царства, тому ми разом з усіма святими співаємо Богу, Алілуя. Святий Отче Миколаю, ти був і є для нас зразком віри і терпіння, твоя любов до Бога і ближнього стала свідченням твоєї святості, Тому ми з вдячністю і любов'ю співаємо Тобі. Радуйся ти, що являєш зразок праведного життя, радуйся ти, що терпінням своїм укріплюєш нас, радуйся ти, що вчиш нас смиренню і покорі, радуйся ти, що благословляєш тих, хто надіється на Господа, радуйся, бо через тебе Господь дарує радість і мир, радуйся ти, що ведеш нас до небесного царства, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Прославляючи Твоє святе ім'я, святителю Миколаю, ми дякуємо Господу за Твоє заступництво і допомогу. Ти, як добрий пастир, не залишаєш нас без своєї опіки, тому з вдячністю співаємо Богу, алілуя. Святий Отче Миколаю, ти завжди поруч з тими, хто потребує Твоєї допомоги і невпинно молишся перед Господом за весь люд християнський. Твоє заступництво є джерелом втіхи і миру для тих, хто звертається до Тебе в молитві, тому ми з радістю і вдячністю співаємо Тобі. Радуйся ти, що спокій і мир у серця наші приносиш, радуйся ти, що на шлях праведний нас наставляєш, радуйся ти, що молитвами своїми гріхи наші прощаєш, радуйся ти, що втіху в скорботі даєш, радуйся, бо через Тебе Господь благословляє наші діла, радуйся ти, що підносиш наші молитви до престолу Божого, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Твоє життя, святителю Миколаю, було повне благодаті і любові до Бога та людей. Ти завжди прагнув служити Господу вірно і з чистим серцем, і ця вірність явилася у безлічі чудес і милостей. Тому ми з вдячністю і радістю співаємо Богу, алілуя. Святий Отче Миколаю, ти став для нас небесним заступником і покровителем. Твої молитви перед Господом є нашою надією і захистом у часи випробувань, тому ми з любов'ю і вдячністю співаємо Тобі. Радуйся ти, що вічно перед Богом стоїш за нас. Радуйся ти, що милість Божу для нас добуваєш. Радуйся ти, що благословення небесне на нас зливаєш. Радуйся ти, що підносиш наші молитви до престолу Божого. Радуйся, бо через тебе Господь дарує нам спасіння. Радуйся ти, що є нашим небесним заступником. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче. Бачачи Твоє велике милосердя і любов до ближнього, святителю Миколаю, ми дякуємо Господу за даровану нам благодать через Твоє заступництво. Ти є нашим провідником до Небесного Царства, і ми з радістю і вдячністю співаємо Богу, алілуя. Святий Отче Миколаю, ти став для нас образом досконалого служіння Господу. Твоє життя повне молитви і подвигів є прикладом для всіх вірних, тому ми з любов'ю і вдячністю оспівуємо Тебе.
Радуйся ти, що служиш Господу всіма силами своїми, радуйся ти, що вірою і молитвою здобуваєш Божу благодать, радуйся ти, що наставляєш нас на шлях істини, радуйся ти, що підносиш наші душі до неба, радуйся, бо через тебе Господь являє свою силу, радуйся ти, що ведеш нас до спасіння і життя вічного, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче, о святий Отче Миколаю, великий чудотворче і заступнику наш, прийми від нас цю смиренну молитву і будь нашим провідником до життя вічного. Мовимо тебе, не залишай нас без свого заступництва, але веди до небесного царства, де разом з усіма святими будемо співати Богу. Алілуя. О святий Отче Миколаю, великий чудотворчий заступнику наш, прийми від нас цю смиренну молитву і будь нашим провідником до життя вічного. Мовимо тебе, не залишай нас без свого заступництва, але веди до небесного царства, де разом з усіма святими будемо співати Богу. Алілуя. О святий Отче Миколаю, великий чудотворчий заступнику наш, прийми від нас цю смиренну молитву і будь нашим провідником до життя вічного, мовимо тебе, не залишай нас без твого заступництва, але веди до небесного царства, де разом з усіма святими будемо співати Богу. Алілуя. Ти, що від самого народження був осіяний світлом благодаті, святителю Миколаю, що з юності прагнув служити Господу, живучи в чистоті і правді, ти був наставником і прикладом для всіх, хто шукає праведного життя. Ми ж, дивуючись твоєму благочестю, з радістю співаємо тобі. Радуйся ти, що серцем чистим Богові відданий, радуйся, бо любов до ближнього твоє серце переповнює, радуйся, наставнику вірних у правді і благочесті, радуйся, що світлом своїм відганяєш темряву гріха, радуйся ти, що повсякчас про нас перед Богом молишся, радуйся, бо твої молитви приносять спасіння, радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче, обраний чудотворче, святий Отче Миколаю, ти, як божественний пастир, повсякчас нас захищаєш від біди скорбот, від Господа прийнявши благодать, ти даруєш усім, хто до тебе з вірою прибігає численні милості і спасіння, тому з любов'ю прославляючи тебе, воздаємо тобі похвалу. Радуйся, святий Отче Миколаю, великий чудотворче, о святий преблагословений Отче наш Миколаю чудотворче, великий угоднику Божий, архієрею Божий, ти, що явився нам як взірець істинного пастиря, захисника слабких і наставника праведних, смиренно приходимо до тебе в цю хвилину зі своїми проханнями і моліннями. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О святий угоднику Божий, ти завжди був близький до всіх, хто вірить і надіється на тебе, і ти ніколи не залишав без своєї допомоги тих, хто потребував твоєї благодатної підтримки. Ти був охороною і втіхою для бідних і стражденних, заступником перед Господом для всіх, хто взивав до тебе у часи випробувані скорботи. З вірою і надією припадаємо до тебе й сьогодні, коли у світі панує зло і неправда, коли серця багатьох охоплені страхом і відчаєм, просимо тебе, святий Отче Миколаю, заступися за нас перед престолом Господнім, виклопотай у Господа Бога нашого милості, прощення гріхів і спасіння душ наших, збережи нас від усякої біди злих людей, неправдивих обвинувачень, напастей диявольських і від усіх видимих і невидимих ворогів. О всеблагий угоднику Христовий, великий Миколаю, ти, що при житті своєму на землі допомагав усім, хто до тебе звертався, не забудь і нас, грішних і немічних, прийди на допомогу в годину скрути, утіш нас у час скорботи, підкріпи у вірі надії на Господа Бога нашого Спасителя. О святий Миколаю, ти, що завжди був оборонцем невинних, наставником у вірі, прикладом для всіх християн, просвіти наші душі світлом Христової істини, утверди нас у праведності та благочесті, допоможи нам перемагати спокуси, відганяти від себе всіляке зло і розчарування, триматися шляху, що веде до вічного спасіння. Молимо тебе, святий Миколаю, будь нашим постійним заступником на небі, щоб ми через твої молитви і заступництво змогли отримати благодать і милосердя від Господа нашого Ісуса Христа. Зміцни нас у любові до Бога і ближнього, допоможи нам у справах наших, даруй нам терпіння і смирення в усіх життєвих випробуваннях. О, великий Миколаю, чудотворче, ти, що сьогодні проявляєш свою милість і допомогу до всіх, хто звертається до тебе з вірою, молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми завжди залишалися вірними слугами Господа, жили в мирі злагоді, тримаючись праведного шляху. Нехай Твоє заступництво буде нам непорушною стіною від усіх бід і скорбот, а Твоє благословення джерелом радості і натхнення в служінні Господу нашому Ісусу Христу. О, святий Миколаю, спаси і охорони нас усіх, хто прославляє Твоє святе ім'я і звертається до Тебе в своїх молитвах, навчи нас дякувати Богу за всі Його милості і бути гідними Його Царства Небесного. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.